Управління злістю у дітей. Коли у вашої дитини є проблеми із управлінням злістю, то навчити її самоконтролю дуже важливо. І це те, що допомагатиме їй впродовж всього життя. Давайте розглянемо декілька ефективних стратегій управління злістю, які легко застосовувати у повсякденному житті, які допомагають сформувати навички самоконтролю у дитини. Перш ніж починати навчати дитину справлятися зі своєю злістю, потрібно поговорити і роз'яснити, що це таке і чому люди відчувають злість. Пояснення має бути доступним для розуміння і співвідноситися з віком дитини. З молодшими дітьми можна розповісти про це у ігровій формі чи застосувати казку. А з семи років можна спробувати з'ясувати, що вже дитина знає про злість, про гнів. І далі дорослий може пояснювати деякі факти про гнів зі свого досвіду. Наприклад, злість – це важлива емоція. Коли я злюся, я можу відчувати себе роздратованим, напруженим, тривожним. У мене можуть бути <clears throat> з'являтися і певні негативні думки. Злість не є поганою емоцією. Вона має певну функцію. Так, наше тіло, наша свідомість говорить нам про те, що якісь наші потреби не задоволені. Всі люди іноді відчувають злість. Мама і тато теж відчувають злість, іноді відчувають. Ми можемо з тобою вивчити засоби, які допоможуть тобі контролювати цю емоцію. Добре, якщо дорослий зможе поділитися з дитиною прикладами реальних ситуацій з власного досвіду, в яких ви відчували злість. Так само допоміжними можуть бути певні оповідання, мультфільми, мультфільми на цю тему. Важливо допомогти дитині усвідомити, які є найпоширеніші ознаки злості. Тоді дитина усвідомлює усі ті зміни та реакції, які відбуваються у її тілі, які вона відчуває у своєму тілі, коли відчуває злість. Добре скласти список ознак злості з дитиною, Але з дитиною меншого віку це може, можуть бути певні символи або якісь позначки, які допомагатимуть їй асоціювати цей, цю особливість чи цю характеристику, ознаку злості з саме злістю, і не, це не має бути записане слово, тому що дитині воно може бути незрозумілим. Ви можете підказати дитині, якщо вона якусь ознаку не вказала, і промовити, проговорити її самі. Найпоширеніші ознаки злості. Я відчуваю себе переповненим енергією. Я відчуваю, що не можу себе контролювати. М'язи напружуються, дихання стає швидшим. Моє серце б'ється швидко, моє обличчя може червоніти, я можу починати дрижати, наприклад. Мені, я відчуваю жар, мій голос змінюється, я говорю швидше або навіть навпаки можу втратити можливість говорити, я не можу говорити. Брови зсуваються, очі напружуються, мої губи стискаються, стискаються руки, наприклад, в кулаки, мої ніздрі розширюються, розширюються очі. Тобто всі ті ознаки, які допомагатимуть дитині ідентифікувати злість у, і у інших людей, тобто розпізнавати ці ознаки і ідентифікувати емоцію людини, з якою вона зараз спілкується. Допоможіть дитині визнач... навчитися визначати тригери, які можуть викликати злість і таким чином запобігти її спалаху. Ще теж одна з великих і важливих задач. Тригерами злості можуть бути події, ситуації, настрій, дії іншої людини або дії самої дитини, будь-що, що злить. Якщо дитина навчиться виявляти тригери злості, вона зможе робити речі, які їй перешкоджатимуть. Найпоширеніші тригери злості у дітей – це голод, втома, різке припинення діяльності, яка їм подобається, розчарування, тривога, почуття, почуття несправедливості. Але найкращим буде скласти список разом із дитиною, обговорюючи це, запитуючи її про те, що вона може додати, чи які подразники вона може виділити, які призводять до виникнення злості. Наступний крок – це допомогти дитині навчитися висловлювати злість і розуміти різні ступені її прояву. Гарним інструментом для того, щоб допомогти дитині висловити, наскільки вона сердита, є термометр злості. Чудово б було б разом із дитиною зробити цей термометр власноруч, але так само можна використати вже готові шаблони, які ви можете знайти, і просто їх доповнити або розмалювати. Бажано б, щоб на цьому шаблоні були присутні якісь позначки, які будуть для дитини символізувати певні, певне підвищення градусу злості. Візуальна шкала, яка буде на цьому шаблоні, дає дитині підказки, які допомагають їй виразити інтенсивність емоцій. Можна використовувати п'ятибальну шкалу і для кожного рівня обговорити, як дитина почувається, як змінюється її самопочуття на кожному цьому рівні. Один, наприклад, один щасливий, а п'ять надзвичайно сердитий. І яким чином це проявляється. Для рівнів один і два, оскільки тут діти ще почуваються добре, їм постійно потрібно продовжувати робити все, що для них приємно, щоб залишатися на цьому рівні якомога довше. Якщо мова йтиме вже про рівні три, чотири і п'ять, вам потрібно допомогти дитині скласти меню заходів з управління злостю, які допоможуть дитині заспокоюватися і контролювати свої емоції, обговорити те і ті заходи, і дії, які будуть їй допомагати, або які вже допомагають їй Вона має певний досвід у цьому. Цей крок дуже важливий, дуже важлива частина успішного навчання управлінню злістю. На етапі підготовки бажано разом з дитиною провести мозковий штурм та обговорити всі речі, які вона може робити, коли перебуває на кожному рівні шкали. Наступним кроком є навчання навичок самозаспокоєння. Тут вам на допомогу прийдуть дихальні вправи, які допомагають розслабитися. Давайте ви, ви можете з дитиною, давайте дитині можливість творчо підійти до цієї задачі і вигадати свої варіанти. Уявіть, що ви насолоджуєтеся ароматом квітки, а після цього дмухаєте на свічку. Ця вправа детально описана в мережі, вона зустрічається під назвою «Квітка і свічка». І ця вправа насправді має спрямування емоційної, емоційну стабілізацію дитини під час відчуття нею або переживання сильних емоцій. Інша вправа – лінива або перевернена вісімка. Це дихальна техніка, виконується дуже просто. Для початку ви можете намалювати дитині вісімку на аркуші паперу, яка лежить горизонтально на боці, а далі дитина може креслити пальчиком по цій вісімці і слідкувати очима, при цьому роблячи глибокий вдих, проходячи першу половину, і видих робиться на середині і вже переходячи до іншої половини. Так само можна вчитися техніці глибокого дихання на рахунок десять або уявляючи різні геометричні фігури. Але найбільш улюблена дітьми техніка має назву мильні бульбашки, коли дитина дмухає, да, видуває ці мильні бульбашки або уявно, або практично застосовуючи їх. І це дуже допомагає заспокоїтися і відновити рівновагу. Дуже добре працює вправа заземлення. Вона допомагає наблизити розум і тіло до теперішнього моменту, а також використовується в якості стратегії протидії спалаху злості. Дуже ефективна вправа п'ять, чотири, три, два, один. Дуже проста, але надзвичайно ефективна техніка заземлення. Запропонуйте дитині назвати п'ять речей, які вона бачить у кімнаті, взяти чотири речі, які можна відчути в цей момент, торкнутися їх, прислухатися і виокремити три звуки, які вона чує, відчути два різних аромати, які вона в цей момент відчуває. Або якщо на даний момент немає якихось яскравих ароматів, дитина може назвати, що можна, да? Понюхати і відчути аромат яких предметів. І останнє один, що дитина може спробувати на смак. Яку страву, яку би зараз хотіла, можливо, спробувати на смак або відчути смак цієї справи. Так само дуже дієвою є техніка, стратегія, в якій береться перерва в ситуації, зміна фізичного простору, піти до іншої кімнати, змінити позу, вийти на прогулянку, в тихе місце, змінити діяльність, перейти до іншого виду занять, подивитися щось улюблене, можливо, і по телевізору, почитати або послухати книгу, пограти в гру, мати якусь спільну діяльність з батьками, послухати музику, пограти, помалювати, поліпити пластиліном або глиною. Фізичні навантаження дуже добре працюють. Інші методи, які застосовують часто дорослі, порахувати від одного до десяти, обійнятися або обійнятися з іграшкою, подумати про речі, які роблять дитину щасливою.
Або навіть, якщо все інше не працює, перекусити щось смачне, але не зловживати, звичайно, цим, щоб не закріплювати у дитини такий спосіб реагування на стрес. Всі ці ідеї ви можете з дитиною обговорити, обирати кожного разу іншу. Ви можете створити картки, які допомагатимуть вам у спілкуванні і будуть символізувати те, що ви зараз робите для подолання злості, як візуальні нагадування, візуальні засоби при навчанні дітей, і вони теж мають багато переваг, допомагають робити вибір, коли дитина бачить цю візуальну підказку, а не тільки чує її аудіально. І ці картки доповнюють або замінюють мовлення тим дітям, які ще мають труднощі у мові і або які ще зовсім не вміють говорити, спілкуватися. І ці всі вправи сприяють покращенню навичок саморегуляції. Прекрасна ідея зберігати всі предмети, які допомагають дитині заспокоюватися, в одному місці. Тобто це, так би мовити, швидка допомога, і ця зона може мати назву, розташовуватися в місці, яке доступне для дитини, і дитина може отримувати швидко цю допомогу. Це може бути коробка чи скриня, зроблена власноруч дитиною разом з батьками, що додасть вагомості всім цим речам, які можна там зберігати. Так само дуже важливо пам'ятати, що управління злістю – це практика, яку треба накопичувати, яку треба тренувати і відпрацьовувати тоді, коли дитина відчуває себе спокійною, щасливою, якраз для того, щоб формувати цю навичку і напрацьовувати той ресурс, який потім може дитині знадобитися. Ви можете, ви не зможете навчити дитину зупиняти злість саме в той момент, коли вона її відчуває. І дитина не має змоги заспокоюватися, вирішувати щось, приймати рішення у той момент, коли вона занепокоєна або роздратована, або вже в істериці.
Необхідно навчитися автоматизувати цю послідовність дій, цю навичку в спокійній ситуації, в тому контексті, коли дитина щаслива, коли вона врівноважена. Сподіваюся, що всі ці моменти будуть вам корисними.